Ну що, зловив Майнкрафт злодія? Продавав мені кокаїн за магазин.
Ви думаєте, що цих відео про Мортіса було три, але їх було дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
І кого ж нанімає @ШаМпУнЬ собі в адміністратори? Мене тут люди свыше попросили знайти одного чоловічка. У нас не буде багато проблем з ним, но люди свыше попросили мене його знайти. Я вам даю це діло, ви маєте його знайти. І на Ютубі у нього нік @ШаМпУнЬ. Неізвісно, скільки йому років, неізвісно, де він зараз, неізвісно, все неізвісно. Ви маєте його знайти. Оцей от може знати, де він. Його знайшли, і ми побачили, що в нього шампунь везде в Ютубі і в Телеграмі везде шампунь. Ще, возможно, він був модератором чимось, но ви маєте знайти шампуня через нього чи через любого іншого. Не знайдете, вам відріжуть руки. Тобі щось не нравиться, Ейнштейн? Дело в тому, що ми ганяємося не за Осама Бен Ладеном, а за Майнкрафтером. Оцінка скінів, челендж, я ходжу тільки тиками Мортіса. Ну ти вообще понимаєш? Я, ну, чесно, чесно, передивився все, що тільки возможно. Він просто Майнкрафт знімає в YouTube. Його навіть в файлах Епштейна нема. Ну і за Трампа він не голосував, я не знаю. Нас попросили. На YouTube каналі Шампуня тільки що було виставлено нове відео про бедрокову в'язницю. Ми все поняли, спасибо.
То есть тобі все нормально, ти ні про що не думаєш?
Може, про нове обновлення в Майнкрафті? Він дуже важна людина. Ну да, це ж він Кеннеді вбив. Ти просто його не знаєш. Ей, самі круті китайські суші, китайські игрушки, китайські палички.
Компартія? Ти знаєш шампуня? О, да, проти вошів шампунь. Той, що знімає Майнкрафт. Майнкамф? Я не знаю ніякий Майнкамф, ідіть отсюда. Це не ти в його групі був адміном, який удаляв всіх людей, хто його обзиває. Та це неправда, це все конкуренти вам говорять, все японці. Нам сказали, ти щось знаєш. О, а наш шампунь, наверно, не просто майнкрафтер, йо-майо.
Якщо.
Що у нього тільки такий адмін, даже не можу представити, які у нас блогери по Майнкрафту. А які блогери по Standoff два. Я не знаю ніякого шампуня. Чого ви риєтесь в моїх вещах? Це мій ресторан, все нормально. І кого ж нанімає шампунь собі в адміністратори? Та це було тільки раз. Де шампунь? Ніде. Що ти про нього знаєш?
Ну чесно, я вообще нічого не знаю.
Де його можна знайти?
Він мене забанив, я проголосував не за того челіка в битві построєк.
Стоп, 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 стоп. Давай просто ти розкажеш все, що про нього знаєш. Спасибо. Ми або по-хорошому, або ми тебе питаємо. Зараз сядеш і будеш записувати відео по Майнкрафту. ШаМпУнЬ це просто блогер по Майнкрафту, а я під ніком Мао Цзедун случайно записався в керівництво його е, телеграм-каналом.
Пішов ти нафіг.
Нафіг, слухай. Узкоглазий. Я дзвоню вище, зараз надішлють сюди наряд, йому розв'яжуть язик. Так, так, панове, подивіться от сюди. Раніше ви знали такого блогера по Майнкрафту, як ШаМпУнЬ. Тепер ви вже його дивитися ніколи не будете. Но, от подивіться, що произошло ззаді мене. Це ми допрашували одного із його адмінів. Все. Ах, ну що, я всіх прощолкав. Тепер у шампуня на тисячу переглядів буде менше. А у тебе як діла? Я його допитав, постійно говорить про якогось Дриздгана. І хто це? Кличка Підіді? Ми не знаємо, хто це. Ми думаємо, він десь вот тут от. От тут, одне із трьох. Тобто він за мільярди, мільйони світлових років від нас. Він постійно переховується з місця на місце і знімає летсплеї по Майнкрафту. Коротше, він не обов'язково там. А як ми його можемо знайти вообще?
У якому городі ти живеш? Ну, тобто, у якому городі живеш? Ну, тобто не городі, а місті. Ну, казати не можна, тому що сам знаєш, чому не можна казати. Ну, я не буду казати. Тобто, ну, не потрібно це казати. Не можна, ти що?
Класно ти облажався. Я думав, ти все зробиш по красоті. Думаєш, він сам зараз скаже, де він живе, потім скаже, посади мене в підвал до мішки Фредді, чи що вони там вообще хочуть зробити. Постоянно має тобі помагати, що ж ти сам нічого нормально не можеш зробити. Ти не розумієш, на мільйон підписників він скаже, де він живе. Но я зараз тобі все покажу. От вони всі будуть його шукати.
Ти створиш сервер в Майнкрафт? Ні, я його не буду створювати, на жаль. Тому що я не знаю як, а навіть якщо й дізнаюсь, це платно, а через всякі сайти, ну, сайтам довіряти, як ви думаєте, буду я сайтам довіряти чи ні?
Сайт «Заманка для шампуня». Моє найкраще творіння. Він захоче зробити сервер по Майнкрафту, а ми подивимося і по ай пі його вичислимо, узнаємо, де він. І він буде в підвалі в, ну, з мішкою Фредді гнити сто мільйонів лет, чи скільки там хто скаже.
Так, я @ШаМпУнЬ. В якому місті ти живеш? Ну, а ось на це питання я відповісти не можу. За яку команду вболіваєш? Я вболіваю за Реал Мадрид. Яка твоя любима страва? Ну, я навіть не знаю, у мене багато улюблених страв. Холланд чи Мбаппе? Напевно, Мбаппе. Ти хворів коронавірусом? Так. Ти любиш квас? Так. Граєш в Clash of Clans? Так. Я не розумію, ти спеціально пишеш такі питання, щоб я на них відповідав так? Який в тебе номер у футболі? В мене дев'ятнадцятий номер, і так, хто не знав, я ходжу на футбол. Коли покажеш лице? Лице я покажу на двадцять тисяч підписників. А ось наберемо ми двадцять тисяч підписників чи не наберемо, це від вас залежить.
З кожним питанням я стаю все ближче і ближче. Оце от е, Біба і Боба. Вони прочесують кожну людину, яка вболіває за Мадрид, хворіла коронавірусом, грає Clash of Clans, любить квас і до одинадцяти років.
А про дев'ятнадцять? Ти що, нариваєшся, що ли? Тобі С Б У за що зарплату платить? За цей рандом Біби і Боби? Ну от мені кажеться, що він щось знає, бо не каже, де він живе вже другий раз. Ми працюємо як можемо.
А Порошенко.
Я прийшов до вас з того, що ви дивилися дуже поганого чоловіка, якого запрещено дивитися. І я б вам про нього розказав, що він зробив, але не буду, в мене багато діл. Е, ей, е, один з цих кактусів шампуня дивився. ШаМпУнЬ крутий пацик. Ну це як подивитися. Ви от дивіться от сюди і все поймете. Ну він круто в Майнкрафт грав, нам що тепер його взагалі не дивитись? Я вам кажу, дивіться от сюди. <laughs> Ну ви і дурачки. ШаМпУнЬ? ШаМпУнЬ для волосся, шампунь для собак, шампунь для котів, шампунь для того, щоб його пити і щоб його їсти. Не щоб його дивитися, поняли? І що більше, не буде шампуня? Я його так довго дивився, як він грав в Майнкрафт, потім ще якусь фігню. Вообще я його не любив ніколи. Цей шампунь знімає фігню якусь. Ну, якби він зняв "Укради Брейнрота", я все одно би дивився. Інтересно, де він зараз. Може, на Марсі, а може, на Юпітері. Хто його знає. Ми над цим працюємо. Ми його знайдемо. Найдемо. Ну що, зловив Майнкрафт злодія?
Дриздган, ютубер, тіктокер по Бравл Старс. Неізвісно, скільки йому років, де він зараз. Що він знімає? Дриздган знімає відео по Бравл Старсу з персонажем Мортісом, переважно де він виігрує, і з крутою музикою. Про шампуня нічого не знайдено. Дриздган і шампунь. По запросу «Шампунь і Дриздган» було знайдено відео п'ять доказів, що Дриздган тримає шампуня в заложниках.
З Бравл, але я можу ходити лише за допомогою атаки Мортіса, тобто ось так ходити, а більше ходити я не можу по-інакшому.
Що за чорт?
Ви думаєте, що цих відео про Мортіса було три, але їх було дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чому він не написав прямо? Бо Дристган йому це не дозволив зробити.
Дриздган? Доступ заборонено. Як це заборонено? Я тут на розслідуванні, мені сказали знайти цього чоловіка, я не розумію. Доступ заборонено. У тебе якісь проблеми? Доступ заборонено. Тут таке діло, його ви вже не шукаєте. Це була ложна тривога. Ну да, в його адмінах інопришеленці, його тримають в заложниках, конечно. Це вже не твоє діло. Іди. Куда мені йти? Я тут працюю. Іди додому. Ти тут більше не працюєш. Ти звільнений і більше ніколи тут не будеш працювати. Скільки він вам заплатив? Достатньо.